Слава Богу! Один із Божих законів є закон сіяння і жатви. Він діє у духовному, теж у фізичному житті. Я хотів би прочитати від післання до Галатів шостої глави з сьомого по десятого віршику. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добро, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільше одновірним. Нам слід пам'ятати про те, що ми завжди сіємо, отримуємо більше, як ми сіємо. Сіємо маленьке насіння, а отримуємо колос. Саджаємо одну картоплину, а отримуємо більше. Це означає, що наш маленький вчинок може перерости у великий наслідок. Ми також можемо пригадати біблійну історію про Якова. Він обманув, виманив у брата свого перворідство, теж обманом, теж обманом отримав благословення батьку, а далі він сам був обманутий своїм дядьком, і ще гірше, пізніше, його рідні сини обманули його, продавши Йосипа в рабство. Яків посіяв та пожав обман. В нашому житті ми маємо шанс сіяти хороше і добре, і наші добрі вчинки теж принесуть плоди. А коли ми вкладаємо старання для те, що є приємне для Бога, то ми можемо бути впевнені, то ми можемо бути впевнені, що ми пожнемо вічне життя. Амінь.